Вітаю на уроці української мови, і ми продовжимо, продовжуємо знайомство з прикметником. Та для початку дихальна вправа. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. Щось не вийшло. Можливо, ти погано поснідав? Давай спробуємо ще разочок. Вдих, видих. Ось тепер чудово. Повтори за мною чистомовку. Ра, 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 висока гора. Рі, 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 сонце угорі. Шини, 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 у снігу вершини. Ка, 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 красота яка. Давай пригадаємо, що ми вже знайомі з частиною мови прикметник. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаки предмету. Прикметник називає прикмети і відповідає на питання: який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір, форму, розмір, смак, матеріал, температуру. В реченні на письмі прикметник підкреслюють хвилястою лінією. Розглянь, будь ласка, малюнки. Хто це? Можливо, знадобляться слова з довідки. А тепер прочитаємо та відгадаємо загадки. Довгі ноги, довгий ніс. По болоту ходить скрізь. Хто це? Так, це лелека. Які прикмети, прикметники допомогли нам це з'ясувати? Давай їх знайдемо. Довгі ноги, так. А ніс у лелеки який? Теж довгий. Це прикмети лелеки.
Ще одна загадка. Швидкі лапки, куций хвіст, довгі вушка, чорний ніс. Хліба з рук бере окрайчик, сірий і пухнастий. Зайчик, правильно. Які прикметники дозволили нам впізнати зайчика? Які у зайчика лапки? Швидкі лапки. Який хвостик? Куций хвост. Які вушка? Довгі вушка. А який ніс? Чорний ніс. А який зайчик весь? Який він за кольором? Сірий. А ще який зайчик? Пухнастий. Абсолютно правильно. А нас чекає ще одна загадка. Скачуть на болоті зелененькі лапки. Квакають завзято веселенькі жабки. Молодчинка. Давай з'ясуємо, які прикметники допомогли нам впізнати жабку. Які лапки? Зелененькі. А самі жабки які? Веселенькі. Дуже товсті ноги маю. Ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст. Хобот є у мене й хвіст. Слон, звичайно, це слон, молодчинка. Які прикметники нам підказали, що це саме слон? Які ноги у слона? Товсті. А який він на зріст? Високий. Так, молодчинка. Давай ще раз назвемо всіх, кого ми відгадали. Зайчик, слон, лелека, жабки. А як ми назвемо їх одним словом? Це тварини, абсолютно правильно. Це все тварини. Час попрацювати в зошиті, але для початку зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Від останнього записаного рядочку пропустимо вниз один порожній рядок, а на другому посередині запишемо число п'ятнадцяте лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Прочитай, будь ласка, слова, які з'явились на екрані. Високий, червоний, овальне, круглі, кислі, гіркий, низький, біла, трикутна, широкий, синя, солона. Давай розглянемо малюнки у прямокутниках. Що ж намальовано в кожному з прямокутників? Так, у нас є намальована жіночка, яка щось смакує. Мабуть, це про смак. Яблучко означає розмір. Фігури означають форму. І у нас є кольори. Так. Давай спробуємо розподілити прикметники до різних груп. Прикметники, які означають смак, розмір, форму чи колір. Прочитай слово на екрані.
Червоний – це колір. Трикутна, смак, розмір, форма чи колір. Трикутна форма, звичайно. Кислі. Прикметник кислі що означає? Смак, правильно. Широкий. Широкий – це розмір. Гіркий. Смак. Круглі. Круглі – це форма. Високий. Розмір. Біла. Колір. Низький – це розмір. Солона. Смак. Синє – теж колір. Ми розподілили прикметники за розміром, формою, ро, е, кольором та смаком. Давай тепер запишемо їх в зошит. Але давай розподілимо останній прикметник. Прочитай слово на екрані. Овальне. Це точно форма, не колір? Так, це форма предметів. Тож запишемо слова ознаки за смаком, за розміром, за формою і за кольором в зошит. Записувати ми будемо так. Смак. Поставимо дві крапочки і запишемо ті прикметники, які означають смак предметів. Кислі, гіркий, солона. Саме ці прикметники розповідають нам про смак предметів. Згадаємо, що прикметники, ознаки слова ми підкреслюємо хвилястою лінією і обов'язково підкреслимо кожен прикметник. Тепер, будь ласка, постав відео на паузу і запиши перше завдання в зошит, а потім повертайся до перегляду.
Продовжимо нашу роботу. Ти точно помітив чи помітила олівець на екрані і точно згадав чи згадала, що підкреслення в зошиті ми робимо простим олівцем. Еге ж? А ми пишемо далі. Тепер ми запишемо розмір. Обов'язково після слова розмір ми поставимо дві крапочки і продовжимо записувати прикметники. Широкий, високий, низький. Саме ці прикметники нам розповідають про розмір предмету. Обов'язково записавши всі прикметники в зошит, ми їх підкреслимо хвилястою лінією. А підкреслювати будемо чим? Олівцем. Молодчинка. Відео на паузу, виконай це завдання, потім повертайся до мене. Наступним ми запишемо форму предмету. Так і напишемо форма, поставимо дві крапочки і перерахуємо прикмети, які показують нам форму предмету. Трикутна, круглі, овальне. Записавши слова, обов'язково підкреслимо прикметники хвилястою лінією. Виконай і це завдання, будь ласка. Відео на паузу, пишемо, підкреслюємо і повертаємось до перегляду. Останнім ми запишемо колір предметів. Червоні, біла, сині. Записавши всі прикметники, які означають колір, ми їх також підкреслимо хвилястою лінією. Щоб не забути, що це прикметник, який називає ознаку предмету за кольором. Постав, будь ласка, ще раз відео на паузу, запиши, підкресли все потрібне, а потім повертайся до перегляду. Можна відкласти ручку та олівець і трошки попрацюємо усно. Прочитай слова в підказках. Починаємо зі стовпчика ліворуч. Морозиво, троянда, день, лимон, лисиця, берези.
Жовтий, кислий, овальний. Це... Скористайся підказкою з довідки. Тож, жовтий, кислий, овальний – це лимон. Абсолютно правильно. Смачне, солодке, холодне, шоколадне – це морозиво. Молодці, всі хором сказали. Хижа, руда, хитра, пухнаста – це лисиця. Абсолютно правильно. Червона, колюча, красива, пишна – це троянда, молодчинка. Високі, стрункі, білокорі, зелені – це берези. Чудово. Ще разочок. Холодний, морозний, сонячний, зимовий – це яка це частинка доби? Це день, молодчинка. Давай підсумуємо наш урок. Ми згадали, що ми знайомі з прикметником. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмету, відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір, форму, розмір, смак, матеріал, температуру. Що ж, це була гарна робота. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. І до наступних зустрічей. Гарного дня!